Увечері тут ось так. Такий тихий Нью-Йорк. Мені оце сама оця частина оцього нашого міні-Сінгапуру доволі подобається. Якісь тут такі зовсім інші емоції. Після дикого життя острівного тут отаке. Але ж знову, тут все одно є певний колорит. Причому це його замовляли в дорогий готель, водій в костюмі і все таке. Ще розбудовується тут доволі серйозно цей район. Але загалом вже тут можна жити нормально. І плюс до всього... Маюн гапон. І плюс до всього я переїжджаю 22 числа в інший будинок. Тобто це сам комплекс, який складається з 4 висоток. Я переїжджаю ту, з якої краще вид, там квартира звільняється. По-перше, от дивіться, дівчата управляють 120 квартирами, і вони абсолютно всі зайняті. Оце ось одна звільняється в такому будинку, де, по-перше, швидший інтернет, а по-друге, там красивше вид з вікна. І тут от не сидиться мені на місці, домовився з головною менеджеркою. Вона 22 числа сказала, що я можу переїхати. От бачите, от якось я не знаю, оце такий район, зовсім інші емоції. От дивіться, який ресторан велетенський. Народ збирається на вечерю. Це англійська школа. Це люди з усього світу приїжджають сюди вчити англійську мову. Це в них по вечорах такий рух. Ось така ввечері атмосфера. І отак воно все виглядає. Доволі красивенько. Після диких територій, то взагалі.
От що мене ще раз переконало в тому, що, ну, так затвердило скоріше, що не треба купувати нерухомості в одному якомусь місці, а отак от пересуватися, ловити нові емоції, не думати, що ти до чогось десь прив'язаний. Оце воно якраз те, що треба. Набридне, може, в якийсь певний день, знявся з якоря і знову в щось таке поринути. От корейський ресторан. Тут якраз це взагалі тему побудували японці. І їх тут живе дуже багато. Оце японці, корейці, китайці. Це бонусом якраз поки доходжу додому. І о цій порі, ввечері я тут ще не знімав. Якраз побачимо, як воно буде. Це от скоро зроблю, це цілодобовий магазин хліб пан де Маніла, ну тобто хліб з Маніли. Я його називаю хліб по-київськи магазин. Він, от, я ж кажу, цілодобовий. Це просто, це в моєму будинку. Аж подарунок. Японський ресторан «Самурай та гейша» називається. От просто курка і пиво. Без заворотів. Тут насправді відчуття отаке якесь сінгапурівське. Я в Сінгапурі то був там тільки з краєчку. Але от враження саме такі. Ну таке от Гонконг, Сінгапур. А це напроти музей. Нарешті буде на острові. Оце його добудовують. 5 поверхів. Може, протягом року і відкриють. Так я і дійшов до хати. Мій улюблений хол. Маюн Гапон. Вже повернувся додому, а там на площі біля пам'ятника вже горять вогні, грає рок-н-рол і збираються люди. Можливо, завтра ще піду, прогуляюся туди, покажу, як це виглядає вночі.
А це філіппінське свято. День вождя ляпу-ляпу.
Come on, be my baby. Come on, be my baby. Come on, come on, be my baby. Come on, be my baby. Come on. On the love, she calling, she cool. Everything just fine before I met you. I drink too much and that's an issue, but okay. Hey, just tell me your plans is tonight to meet them, but I hope I never see them again. Hey, say it. The door breaks your heart, I move to the city in a broken car. Boy, it's so cold, now looking pretty, I hope so about it now. I can't stop. All right, come on, let's go.
Beautiful singer also at J Park Island Resort and Water Park Mactan Cebu, MJ, and also we have our male singer, Amigo Gerald. Let's go here on the band of J Park. And now here's
Шашлик в асортименті.
Thank you, sir.
Саламат каю.
Like a lightning bolt, your heart to blow, and it's time you know you're just gonna tonight.